Пан Насиров знаходиться тут, на четвертому поверсі, разом з своїми адвокатами, лікарями і родичами. В нього все нормально, він добре себе почуває. Більше того, в останні хвилини він захотів дати допит і дати слідчі дії, пройти слідчі дії разом з працівниками НАБУ. Мета була в тому, щоб працівники НАБУ його вивезли з цієї будівлі. Але працівники НАБУ сказали, що вони цього не хочуть робити, тому він залишається тут. Зараз, якщо пан Насіров захоче вийти з будівлі, ми йому цю можливість надамо. Але перед тим він має поговорити з вами, я так розумію.
З усіма.
Ви його зустрінете, переговорите. Ніхто його незаконно не утримує, щоб не було ніяких, знаєте, як інсинуацій.
Ні.
Якщо він захоче, в будь-якому напрямку він може вийти, переговорити з вами, поспілкуватись, ми йому дамо мегафон. Якщо ж ні, ми готові надати йому харчі,
Але стоячи говорити.
Ковдри будь-якого кольору. Також ми готові йому надати будь-які ліки, медикаменти, лікарів, все, що завгодно, пан Насиров тут отримає. В нього все добре зі здоров'ям. Навіть якщо йому потрібно буде якісь прилади медичні, ми готові, ми це вже сказали, принести самим до нього. А так ми разом з ним, підтримуючи його, будемо чекати 9:30, коли суд обере йому запобіжний захід згідно закону. Дякую вам всім. Чекаємо тут до 9:30. Ми теж будемо тут, чергуємо по всіх виходах, щоб зустріти пана Насірова гідно і достойно, як людина, яка займає таку високу посаду. Дякую.
Клізма йому потрібна! Рома, сідай! Рома, виходь! Рома, вставай, подельников!
Пресуля, пресулечка.
Посміхайся.
Да, посміхатися у нас не на часі зараз.
Ну нічого. Ентузіазм у нас не проходить.
Це пряма трансляція?
Да. Ну, прямо не пряма, завтра буде пряма.
Короче, слухай, куди?